Привіт! В даному ролику ми поговоримо про новий токенсейл на CoinList. Я не буду повторювати, що таке CoinList. Про CoinList ми неодноразово вже розказували і будемо продовжувати розказувати, і відео буде в правому верхньому куті. В даному ролику ми поговоримо про новий проект, який буде виходити через таку площадку, як CoinList. Поговоримо, які там метрики, чому ви повинні взяти тут участь, що нам потрібно, щоб заробити і скільки ми можемо заробити. З тобою Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit. Подобайка, підписка, дзвіночок, а ми будемо починати. Полетіли. Сьогодні багато хто говорить, що тема токенсейлів вмерла і повільно буде вмирати, і я частково з ними погоджуюсь, адже увесь акцент своєї уваги сьогодні ми ставимо на ретродропи, про які ми також розказуємо на нашому YouTube каналі. Але токенсейли мають право на життя, це є один із видів дистриб'юції, яким ми користуємося, який ми використовуємо і пробуємо тут заробити після довгого затяжного ведмежого ринку, адже токенсейли напряму залежать від ситуації на ринку, від ліквідності на ринку, від позитивного фону, який у нас є. І в даному випадку ми будемо говорити про новий токенсейл, який виглядає найцікавішим відносно усіх тих, які вже у нас виходили. Переходимо на екран комп'ютера і одразу хочу сказати, що я не до кінця знаю, чи сьогодні кей вай сі, верифікація на даній площадці проходить, адже тут були скоріше певні проблеми. Само собою, що у мене були ряд заготовлених аккаунтів, які я використовую. Скоріше на минулому бичому ринку у нас було більше тисячі аккаунтів, і сьогодні ми їх використовуємо і по можливості даємо нашим партнерам, друзям. А якщо буде можливість, само собою, що частину я продам на о ті сі і потім поясню, чому. Тому варто зареєструватися, верифікуватися і пробувати брати участь в токенсейлах. Переходимо на офіційну сторінку, опускаємося нижче і бачимо, а, що на, на наступний сейл, який у нас буде відбуватися, називається zkLink. Реєстрація у нас, до речі, буде тривати до двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І яка взагалі ідея даного проекту і чим він нам цікавий? Якщо простими словами, zkLink є єдиною багатомережевою торговельною інфраструктурою, захищеною з допомогою зет ка Snark, яка розширяє можливості децентралізованих торгових площадок у секторі DeFi, ар ві ей та ен еф ті. Тут детальніше розписано, які проблеми він вирішує і чим він відрізняється відносно інших проєктів, і чим він є унікальним і цікавим для нас, як для інвестицій. В описі під відео я залишу документацію, з якою ви, якщо маєте, звісно, бажання, можете розібратись, там детально розписано про проект. В Твіттері у них триста п'ятдесят три тисячі користувачів, досить цікавий актив, є присутні інфлюенсери, які слідкують за даним проектом, і також присутні фонди, які в нього проінвестували, і також які просто за ним слідкують. Сейл буде проходити двадцять п'ятого січня, але ми повинні зареєструватись на участь у ньому до двадцять другого січня, а двадцять п'ятого у двадцять нуль нуль, а за київським часом прийти і по стандарту взяти участь. Буде всього лише одна черга. Якщо ми глянемо на минулі сейли, які у нас були, точніше на минулу бичку, було дві опції. Ціна за токен п'ятнадцять процентів, і у нас на лістингу, який відбудеться тридцять першого березня або близько тих дат, та у нас відбудеться Т Г Е у розмірі тридцять процентів від наших куплених токенів. Після того ми побачимо дев'ятимісячний лінійний розлок. Загальна емісія токена один мільярд і за ціною нуль п'ятнадцять центів у нас F D V, загальна капіталізація усього проекту, оцінка всього, усього проекту на сьогоднішній день сто п'ятдесят мільйонів доларів. На публічний раунд виділено трошки більше трьох процентів, а якщо бути точнішим, тридцять один мільйон двісті п'ятдесят тисяч токенів. Мінімальна алокація сто доларів, максимальна алокація п'ятсот доларів. До речі, в момент, коли сейл буде відбуватися, а точніше двадцять п'ятого січня, у вас уже на балансі повинно бути п'ятсот доларів. А для реєстрації в сейл ви повинні поповнити гаманець нас на п'ятдесят доларів. Тому найкращий варіант при реєстрації, яку ви будете робити, одразу поповнювати на ту суму, на яку ви плануєте в потенціалі викупити алокацію. На даному сейлі при такій ціні токена вони збирають трошки більше чотирьох з половиною мільйонів токенів, і якщо максимальна алокація п'ятсот доларів, то буде приблизно дев'ять тисяч триста прохідних місць, точніше дев'ять тисяч триста учасників зможуть викупити алокацію на максимум. Само собою, що CoinList любить робити певні правки і давати певний процент від алокацій на пріоритетку. Про пріоритетку я вам розкажу в кінці. Є два варіанти: за активність в проєкті, яку ми проявляли, можливо, там навіть за ті ж самі діскорди, про які ми вже неодноразово говорили, і той самий Неон давав пріоритетку за Discord, або за карму, яку ми можемо накопичувати, виконуючи якісь завдання на самій платформі, торгуючи, а надаючи ліквідність і тому подібне. І враховуючи усі минулі сейли, які у нас відбувалися на CoinList, я думаю, що більше п'ятдесят процентів від усієї алокації буде виділено на пріоритетку. Тому, на мою думку, приблизно чотири-п'ять тисяч учасників, звичайних учасників, маючи звичайні аккаунти, зможуть викупити алокацію. Оплачувати алокацію ми зможемо у двох валютах ю ес ді ти і ю ес ді сі. І це потрібно буде зробити до участі в сейлу, як я вже говорив, і потрібно задепати, поповнити наш баланс нашого аккаунта в мережі Ethereum. І найкраще це робити через біржу BingX. До речі, посилання буде в описі під відео, тому що там комісія серед усіх бірж є найдешевшою. Стосовно токеноміки, на CoinList виділено три відсотки, Community Treasury – це винагорода для ком'юніті за якісь певні активності тридцять відсотків, ліквідність чотири відсотки, як екосистема два, більше ніж двадцять два відсотки, команда двадцять відсотків і інвестори виділені двадцять відсотків. Також можна побачити, що є вкладка Community Reward, це говорить про те, що буде дроп, на них виділено десять відсотків і п'ять, п'ятдесят відсотків із тих десяти буде у нас на Т Г Е. Також на Т Г Е розморожуються токени за баунті програму, далі опускаємося нижче, розморожується п'ятдесят відсотків, а і від чотирьох це які виділено у нас на ліквідність, на екосистему виділено двадцять відсотків із двадцяти токенів, Само собою, що ми опустимося нижче, на нас виділено тридцять процентів, і це по факту усі токени, які виділені в ринок. По факту в циркуляції буде більше, ніж п'ятнадцять процентів від загальної циркуляції токенів, і початкова капіталізація проекту на момент лістингу буде складати близько двадцяти мільйонів доларів. Так як у нас тридцять процентів на Т Г Е, нам потрібно трошки більше, ніж три ікса для того, щоб вийти без убиток, і ціна токена повинна складати близько п'ятдесяти центів. Якщо говорити про капіталізацію, то беремо початкову капіталізацію, беремо ікс три, то капіталізація в момент нашої точки безубитку буде складати близько шістдесяти-сімдесяти мільйонів доларів. Тоді F D V буде трошки більше, ніж п'ятсот мільйонів доларів. Якщо ми візьмемо проекти, які у нас виходили скоріше, такі як Neon, такі як а, CyberConnect і навіть той самий ChainFlip, який ми недооцінили, він дав все-таки можливість заробити, капіталізація у них сьогодні більше сімдесяти мільйонів доларів. І F D V у них більше п'ятисот мільйонів доларів. Само собою, що ці показники є не до кінця приємними, якщо будемо говорити про те, що на Т Г Е буде у нас двадцять мільйонів доларів, і токени получать у ті люди, які сто процентів будуть нести токен по стакану, а получать, само собою, що за дроп, за баунті програму, і ті, це ті користувачі, які очікують та очікували колись, а можливо, дроп за якусь активність, або, можливо, це будуть настоящі юзери, але, скоріше за все, вони будуть нести усі токени в стакан. Тому, якщо говорити в момент, а дані показники не зовсім є приємними, якщо говорити про те, типу, що люди будуть нести в стакан, але якщо враховувати певний наратив, а, певний хайп зет ка ролапів, певний наратив зет ка ролапів і сьогодні проекти Layer два рішення, які використовують дане рішення, вони оцінюються вже в мільярдах. Тому даний проект є в контексті наративу, який у нас буде у дві тисячі двадцять четвертому році, це Layer два рішення. До речі, в жовтні дві тисячі двадцять першого року проект було проінвестовано вісім з половиною мільйонів доларів, і вже в травні дві тисячі двадцять третього року вони залучили ще десять мільйонів. По факту вони залучили вісім, вісімнадцять з половиною мільйонів доларів від таких фондів, як Coinbase, і багато інших фондів, які не зовсім нам відомі. Там можемо бачити Republic, Huobi Ventures і багато інших. Ну і само собою, що відносно інших проєктів, які у нас вже були на CoinList, у них є конкретний робочий продукт, який ми використовували скоріше, адже ми крутимо ретродропи і ми взаємодіємо з багатьма проектами з різних екосистем і також взаємодіяли з площадками від даного проекту. Тому оцінка проекту у сто п'ятдесят мільйонів не є малою. У нас на лістингу буде двадцять мільйонів капіталізації, але враховуючи те, що у нас тридцять процентів виділено на Т Г Е, нам потрібно всього лише три ікса для того, щоб ми мали можливість вийти в безубиток. Якщо говорити про космічні ікси, які ми тут зм-, змогли би забрати, я їх не очікую. Моє основ-, основне завдання, й-, чому я беру участь в токенсейлах, це в першу чергу на Т Г Е вийти в ноль, забрати тіло своєї інвестиції, Після того довгий період часу получати розлоки. Само собою, що у нас на попереду дві тисячі двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я роблю ставки на те, що саме в той, саме в ті роки у нас будуть велика кількість наративів, і саме в ті роки у нас буде певний бичий ринок, альтсезон, хоча ми вже бачимо, що є позитивний фон для таких інвестицій. Ну і так як він є в контексті певного наративу і порівнювати його з іншими проектами досить складно, але ми будемо брати участь і можемо все-таки очікувати, я більш ніж впевнений в тому, що ми на лістингу ікси можемо і не побачити, але тіло нашої інвестиції ми, само собою, що зможемо забрати. Само собою, що ми не даємо якихось конкретних рекомендацій, але особисто від себе можу сказати, що ми з командою будемо брати тут участь. А от так як у нас є вже готові аккаунти CoinList, у нас є певна ліквідність, яку ми готові залочити до березня, а в березні вже побачити певний результат, і думаю, що він буде позитивним. Ну і останній момент, про який я хотів розказати, само собою, що ми не знаємо, як попасти в пріоритетну чергу. Вони роздають рандомно, кожен проект вибирає по-своєму, але у нас був певний наратив, це ферма Discord аккаунтів, як робив це Neon, за те, що ми були приєднані в Discord за як-, до певного числа, ми мали можливість отримати пріоритетну чергу. В даному випадку ми робили гайд і розказували про те, що варто робити Discord ферму. Ми це розказували ще в червні, липні. В той самий час ми зробили нашу ферму Discord аккаунтів і загнали в ряд проєктів. В нашому пабліку, в телеграм-каналі ми ділилися гайдом, як це зробити, і ділилися списком а, проєктів, куди варто заводити свої проєкти. І даний проєкт був один із того списку. Варто саме зараз підписатися на їхній Twitter, завести свій аккаунт у Discord, а, проявити якусь мінімальну активність, прийти і заповнити форму, вказати свою пошту, приконектити гаманець, а далі ми там конектимо Twitter, конектимо Discord, відправляємо, і результати у нас будуть шістнадцятого січня. Якщо все буде добре і ви пройшли, вам дадуть роль в Discord. Скоріше за все, за неї буде та сама пріоритетна черга. До речі, хто не знає, у нас є закрита спільнота, де ми з командою ділимося цікавими ідеями з напрямку інвестицій, торгівля, токенсейли, ретродропи, активності, гайди, а постійні зідзвони, гості. По факту все, що є на ринку, ми з командою ресерчимо і даємо безпосередньо у нашу спільноту. Тому, якщо хочете приєднатись, посилання буде в описі під відео, пишіть, звертайтесь, дізнавайтесь і, як то кажуть, будемо заробляти. З тобою був Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit, хай щастить, пока.